Евакуювати жителів 5-кілометрової зони. Таке рішення ухвалила Рада оборони Сумської області. У прикордонних громадах говорять, до цього процесу готувалися завчасно.
Нами вже були зараніше опрацьовані списки людей, які мають бажання, не мають бажання. Тобто ми на даний момент, навіть до моменту виходу цього розпорядження, до моменту підписання, ми вже приблизно розуміємо, скільки людей мають бажання евакуюватися, скільки залишаться, скільки залишаться умовно до осені, поки не зберуть врожаї або не з худобою, з птицею розберуться, да, зі своєю домашньою.
У Білопільській громаді евакуації підлягає близько тисячі осіб. 70% мешканців 5-кілометрової зони виїхали ще раніше, говорить Юрій Зарко, бо ворог не припиняє нищити житлові будинки, лінії електропередач та інші об'єкти інфраструктури.
Вчора ввечері, весь вечір був дуже-дуже веселий, умовно кажучи. Сьогодні зранку, в обід, зараз я тут зараз в Сумах знаходжуся, вже повідомляють, що вибухи також поряд. Тобто це стабільно декілька разів на добу відбуваються обстріли. Причому вчора також було з різних видів, це було і РСЗВ, і артилерія.
І саме в найнебезпечнішій 5-кілометровій зоні провести відновлювальні роботи подекуди неможливо.
Приклад такий яскравий приклад – село Рижівка. 3 місяці немає світла. І ми розуміємо, що перспективи практично ніякої на даний момент, тому що лінії проходять вздовж кордону.
Тому людям радять евакуюватися.
Ми дуже рекомендуємо, в першу чергу, що де є малі діти, де є діти шкільного віку, щоб все-таки ці сім'ї вони виїжджали.
План евакуації вже розроблений, запевняє голова громади.
Ми просто знаємо вже цю ситуацію, хто буде їхати, мовно, своїм транспортом. Певно, ця частина людей вже знають, куди вони будуть їхати, можливо, там до рідних, до близьких, до дітей. Як правило, це або Суми, або Білопілля, або там інші населені пункти.
Людям, які не мають куди виїздити, допоможуть знайти житло.
Що стосується сімей з дітьми, тут трошки легше, тому що ми співпрацюємо з фондами, які нам допомагають, і зараз у нас є пропозиції прийняти саме дітей, сім'ї з дітьми. Це нададуть мобільні модульні такі будиночки з усім тим, що потрібно для життя, весь пакет соціальної допомоги, медичної допомоги, там, освітні програми.
Більшість евакуйованих намагатимуться розмістити в безпечніших населених пунктах громади, бо це зручніше для людей, пояснює Юрій Зарко.
Тому ми все-таки налаштовуємося на свою громаду, але разом з тим, звичайно, ми звертаємося зараз, звернулися до Недригайлівської громади, в першу чергу до громади наших сусідів, це Ворожбянська, Річківська, Миколаївська, потім Лохвиця, Пирятин, ну тут суміжні громади вже Чернігівської, Полтавської області, вибачаюсь.
Також до них звертаємося.
Люди ж, які не захочуть виїжджати, мають написати письмову відмову та підтвердити, що розуміють усі наслідки такого рішення.
Людина повинна розуміти, що якщо будуть перебої з електроенергозабезпеченням чи зв'язком, то це не означає, що буквально в цей момент повинні виїхати електрики і відновити, тому що фактично ми вважаємо, що територія не заселена. Разом з тим, звичайно, що ми своїх людей не кинемо, будемо допомагати і вирішувати всі питання.
Охочих виїхати забезпечать транспортом.
Ми знову ж таки знаємо, скільки людей буде евакуюватися своїм власним транспортом, кому треба надати і який транспорт, чи це, можливо, комусь там великий вантажний, щоб якусь худобу перевезти там, чи ще щось інше. Разом з тим, ми ще вже є у нас така певна база даних із перевізниками. Ми зараз визначаємося, коли будемо укладати з ними угоди, договори, щоб по найближчому, скажімо, телефонному дзвінку вони могли подати свої автобуси і щоб вивозити людей.
Усю інформацію про евакуацію з громади людям надаватимуть старости, говорить Юрій Зарко, і вкотре наголошує: евакуація не екстрена, а найголовніше – уникати паніки і довіряти лише перевіреним джерелам інформації. Новини СТС.